Тим часом Сенат після довгих дискусій ухвалив законопроект про державне фінансування, що включає майже сорок п'ять мільярдів додаткової допомоги Україні та партнерам. Проте, коли очікувати остаточного голосування та чи вплинула на законодавців промова Володимира Зеленського, розпитаємо в Катерини Лісунової, яка зараз приєднується до нас із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, про які результати виступу українського президента в Конгресі можемо говорити вже? Які головні тези ти виділила з його промови, ти уважно за нею слідкувала, знаю?
Насправді, першою головною, головним досягненням, головним результатом візиту Зеленського можна назвати факт зустрічі українського лідера із лідерами як республіканців, так і демократів, як в Палаті представників, так і в Сенаті. Таким чином, Володимир Зеленський зміг особисто обговорити питання, які його цікавлять, із головними представниками американської політики у Конгресі. Другим досягненням Володимира Зеленського можна назвати сам факт виступу у Конгресі в прайм-тайм основних американських медіа. Таким чином, Володимир Зеленський зміг не лише звернутися до законодавців, але й також до американського народу, від якого, власне, залежить політика і позиція як Конгресу, так і Білого дому. Щодо самої промови Володимира Зеленського, то головними фразами його виступів можна виділити дві – це перемога та Росія – це держава-терорист або держава-спонсорка тероризму. Ці дві фрази були червоною лінією виступів Володимира Зеленського. Окрім того, велику увагу він приділив виділенню додаткової допомоги для України. І, зокрема, в своєму виступі він наголосив, що українці не вимагають американських військових на своїй території, тому що вони можуть самостійно справитись з американським озброєнням і можуть чудово самостійно його використовувати. І натякнув, зокрема, на танки та літаки. Пропоную заслухати фрагмент цього виступу просто зараз.
There should be no taboos between us in our alliance.
Я вважаю, що в нашому альянсі не повинно бути табу між країнами.
Ukraine never asked the American soldiers to fight on our land instead of us.
Україна ніколи не просила американських солдатів воювати на нашій землі замість нас.
I assure you that Ukrainian soldiers can perfectly operate American tanks
Запевняю вас, що українські воїни чудово можуть керувати американськими танками та літаками самостійно.
and planes themselves.
Другим важливим моментом промови можна назвати символічний обмін прапорами. Тому що Володимир Зеленський привіз прапор, український прапор із бойової, із зони бойових дій в місті Бахмут і вручив його спікерці Палати представників Ненсі Пелосі. А вона у відповідь вручила американський прапор українському лідеру і зазначила, що це той прапор, який майорів на будівлі Конгресу в день візиту Володимира Зеленського. І вони фактично зняли його із будівлі, щоб передати як символічний жест підтримки Сполученими Штатами Америки.
When I was in Bakhmut yesterday, our, our heroes gave me flag,
Коли я вчора був у Бахмуті, українські герої передали мені прапор, бойовий прапор.
the battle flag, the flag of those who defend Ukraine, Europe, and the world at the cost of their lives.
Це стяг тих, хто боронить Україну, Європу та цілий світ ціною власного життя. Вони попросили мене привезти цей прапор вам, Конгресу США, членам Палати представників та Сенату, чиї рішення можуть врятувати мільйони людей.
They asked me to bring this flag to you, to the U S Congress, to members of the House of Representatives and Senators whose decisions can save millions of people.
Тож нехай ці рішення будуть прийняті, нехай цей прапор залишиться з вами. Пані та панове, цей прапор – символ нашої перемоги в цій війні.
So let these decisions be taken.
Ми стоїмо, ми боремось і ми переможемо, тому що ми єдині.
Let this flag stay with you, ladies and gentlemen.
Україна, США і увесь вільний світ.
Важливі дійсно слова, Катю. Ти спостерігала за цією промовою особисто в Конгресі. Як американські законодавці і взагалі гості відреагували на, на виступ українського президента? Чи всі були ним задоволені?
Насправді, як ви бачили в прямому ефірі «Голосу Америки», було дуже багато овацій, і фактично ці овації американських законодавців навіть перебивали промову Володимира Зеленського. Він якийсь момент навіть намагався швидше пришвидшити свою промову, і тому що постійно його промова переривалась не лише на овації, але також американські законодавці вставали і виказували свою підтримку. Після промови Володимира Зеленського історичність і важливість цієї промови наголосили ряд сенаторів та конгресменів, зокрема спікерка Палати представників Ненсі Пелосі висловилась про те, що це надихаюча і дуже важлива промова. Також лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл заявив, що допомога Україні є одним із найважливіших пріоритетів зараз в усьому світі. Натомість зазначу, що є і певна критика або альтернативна позиція, тому що, наприклад, лідер е, республіканців у Палаті представників е, Кевін Маккарті заявив, що він підтримує Україну. Він вважає, що це дуже потужна промова Володимира Зеленського, але він не підтримує е, необмежений чек для будь-якої держави і безпосередньо для України. Він, знову ж таки, в черговий раз наголосив на необхідності перевірок допомоги, яка надається Україні. Також критично висловився інший республіканець Пол Госар, який заявив, що головним пріоритетом Сполучених Штатів Америки зараз має бути питання іммігрантів, які перебувають безпосередньо через кордон Мексики, і Сполучені Штати Америки мають сконцентруватися на внутрішніх, внутрішніх питаннях в першому пріоритеті. Але важливо, що українського лідера до виступу провели спеціальним супроводом лідери як республіканців, так і демократів, чим підкреслили двопартійну підтримку.
Катю, ще одна важлива річ, яку хочу з тобою обговорити. Буквально перед нашим ефіром Сенат проголосував за проект урядового бюджету, де заклали майже сорок п'ять мільярдів доларів для допомоги Україні та партнерам. Наскільки виступ Зеленського вплинув на, на це голосування? Яка процедура погодження буде далі?
Насправді важко сказати, наскільки вмотивовані були законодавці ще саме промовою Володимира Зеленського, тому що і ще до його промови у вівторок я спілкувалася із сенаторами, і вони очікували, що цей законопроект буде погоджений іще учора. Але цього не сталося, і частково насправді цього не сталося через виступ Володимира Зеленського, який зайняв певний час, і фактично розгляд цього законопроекту в Сенаті тривав сьогодні до другої години дня, після чого Сенат власне розглянув усі поправки до урядового бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, який включає сорок п'ять мільярдів доларів додаткової допомоги Україні, і фактично нарешті проголосував за цей законопроект. Це означає, що далі слово за Палатою представників, яка розглядатиме його вже сьогодні або завтра, і далі його має підписати вже президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Але варто зауважити, що дедлайн погодження цього урядового бюджету – це фактично завтрашній день, це до ночі п'ятниці.
Будемо уважно за цим стежити. Ну, найсвіжіша інформація, як завжди, буде на наших сторінках у соціальних мережах, тому стежте за нами також там. Катю, дякую тобі за твою роботу, за інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Катерина Лісунова з Капітолійського пагорбу.